Дорогі брати і сестри, підтримайте канал, залиште коментар, ставте вподобайку. Дякую вам.
Пресвята Богородице, Мати Божа, Ти перед іконою Твоєю, Скоропослушниця, подаєш скору допомогу всім, хто з вірою звертається до Тебе. З глибоким смиренням і надією приходжу до Тебе і молю про Твоє заступництво. Зглянься на мене, грішного, і на, промовляє ім'я людини, котра хвора, і пишемо у коментарях, який страждає тілом і душею. Прошу Тебе, Мати милосердна, зціли наші душі і тіла, даруй полегшення від усякого болю, від усякої недуги і слабкості. Укріпи нас силою Твоєї небесної любові, хай дух наш оновиться, а тіло стане здоровим і міцним, щоб ми могли служити Господу і чинити Його волю. Молю Тебе за швидке одужання ім'я, щоб він позбувся усяких страждань, болю, недуг, хвороб і тілесної немочі. Хай благодать Твоя зійде на нього і зцілить від усякої хвороби, видимої і невидимої, від усякої недуги і неспокою, що виснажує тіло і душу. Пречиста Діво, підтримай нас у випробуваннях, які лягли на нас, додай сил долати страждання, терпляче приймати випробування, віддаляючи від нас усіляке зневір'я і зневіру. Зміцни нашу віру, дай душевний мир і заспокоєння в серці, щоб ми могли з надією і любов'ю звертатися до Господа у всіх наших потребах. Молю Тебе, Пресвята Богородице, Скоропослушнице, будь з нами у кожну хвилину і мить, з нашими близькими, щоб Твоя присутність оберігала нас, зцілювала і додавала сил. Допоможи ім'я, щоб він знову став сильним і сповненим віри і радості, на славу Божу і для спасіння душі.
Пресвята Богородице, Скоропослушнице, почуй наші молитви і прийми їх у своє серце, зціли наші тіла і душі, наповни нас Твоїм миром і радістю у Христі, і не залишай нас у скорботі, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.